Всім привіт! З вами Наташа і ви на моєму каналі в рубриці «Випічка». І сьогодні буду показувати вам довгоочікуваний рецепт по вашим просьбам. Це буде уральський торт. Що нам для цього потрібно? У мене тут триста грам пшеничної просіяної муки, одне яйце і жовток і білок, ложечка чайна ванільного сахара, сто п'ятдесят грам сливочного масла. Якщо нема масла, можна замінити маргарином, нічого страшного, теж буде хорошо. Або взяти суміш рослинно-вершкова, де пополам іде і масло, і маргарин. Одна чайна ложечка сметани, одна-дві столових ложечки сахара. Це що стосується тіста, верніше коржів, з яких буде складатися наш торт. Це йдуть інгредієнти, у нас цей торт буде складатися з двох видів тіста. Одне буде біле тісто, білі коржі, і друге буде тісто точно такі самі інгредієнти, тільки ми ще додамо дві столових ложечки какао. Ось. І е, це основа якби. Потім у нас буде всі ці коржі змащуватися варенням. У мене тут два види варення. Це в мене тут абрикосовий джем, повинно бути варення дуже-дуже густе. І тут смородинове варення також дуже-дуже густе. Ось, використовувати в даному рецепті, в даному тортові потрібно саме густе варення. Якщо у вас рідке, нічого не вийде, варення просто витече. І також нам потрібно ще триста, а то й чотириста грам грецьких горіхів. Ось. Можна їх і змільчити, можна просто такими цілими лишити, потім поламати, а може і так можна викладувати. Тобто подивитися вже самі, як хочете. І так, приступаємо до приготування нашого тіста, наших коржиків. Значить, я буду готувати в кухонному комбайні, мені так зручно. Ви готуєте в чому хочете. Можете просто вручну це все замішувати, нічого страшного. В цьому не бачу, я теж раніше все робила руками. Ну, зараз просто є можливість, тому використовую комбайн. Так, додали сюди муку, сливочне масло, додаємо малесеньку щепоточку солі, завжди додаю солодку випічку, е, сіль. Так, додаємо дві столових ложечки сахара. Так, дві. Багато не додаю, тому що в нас у тортові буде йти варення, воно солодке. Добавляю чайну ложечку ванільного сахара. Так, зараз хвилиночку. Ось, чайна ложечка ванільного сахара. Поки сметану і яйце не додаю. Накриваю все кришкою і починаю замішувати тісто. Так. Щоб получилася така, якби, крошечка. Зараз вам покажу.
І так, подивіться, що виходить. Получається отака от е, крошечка, якби, ну, як обична основа пісочного тіста. Я думаю, всі знають, як перетирати. Навіть якщо ви робите це все ножом вручну, то повинно таке, як паніровочні сухарі, получитися у нас маса. Так, тепер сюди додаємо одну чайну ложечку сметани. Ось. Так, була неповна, ще чуть-чуть. Одну чайну ложечку. Добавляємо сюди яйце цілком, і білок, і жовток. І знову закриваємо кришечкою і починаємо все це перемішувати. І будемо дивитися по нашій консистенції. Якщо буде маса не зліплюватися в шарик, ми додамо ще пару столових ложечок холодної води. Ось. Ну, будете дивитися по своїй масі, тому що залежить і від муки, яка мука, від розміру яйця, тобто від усього, від усього сметани, скільки ви додаєте. Так що будете дивитися, що вийшла така маса, ну, як обичне пісочне тісто. І так, виходить ось така от у нас маса. На цю кількість інгредієнтів, яку я вам показала, я додала дві столових ложки води. Ви будете дивитися по своїй масі, може у вас піде одна ложечка, може дві, може три, я вже не знаю, ну приблизно дві столових ложки. Ось, і я сформувала такі от шарики, розділила нашу е, кількість інгредієнтів, нашу масу на чотири частинки. Так буде зручно з ними працювати. І от такі от шарики, чуть-чуть притиснувши рукою. Зараз ми їх повинні поставити в холодильник, приблизно десь на одну годину, може і на більше. Подивимося. Ось, і тим часом будемо готувати другу частину нашого тіста, це буде шоколадна. Це поки ставимо в холодильник. Ну ось, мої хороші, продовжуємо готувати. Значить, знову я насипала в чашу комбайна триста грам пшеничної муки, добавила сто п'ятдесят грам сливочного холодного масла, добавляю щепоточку солі. Повторюся, можете прокрутити, кому не сподобається, але я думаю, що коли повторяється, не буває це лишнім. Ось. Добавляємо дві столових ложечки сахара. І в цю масу у нас піде какао. Це будуть коржі з какао, значить я додаю зараз сюди ще дві столових ложечки какао-порошка. Все це закриваю кришечкою, перемішую, і тільки коли у мене вже вийде така крошечка, я добавлю знову ж таки одне яйце і одну чайну ложечку сметани. Все, закриваю, перемішую, покажу готовий результат.
Получаються ось такі от у нас шоколадні шарики. Розділила я також їх на чотири частинки. І знову ж таки, подивіться, не повинно липнути нічого до рук. Дотримуйтеся цих правил, які я вам сказала, цих інгредієнтів. Це, он, бачите, провірено, все, така кількість підходить, усе вже вираховано, тому проблем, я думаю, у вас з тістом не буде. Значить, тепер дивіться, тут дуже важливо, де буде стояти це тісто. Значить, шоколадне тісто ми оце знову завертаємо в пищеву пленочку і ставимо в морозильну камеру. Біле тісто в нас буде стояти в холодильнику. Значить, десь приблизно хвилин сорок, а то й коло часу воно повинно у нас стояти в морозильці. Тому що нам потрібно буде оці шоколадні шарики натирати на терці, а біле ми будемо розкатувати. Тому не перепутайте, біле стоїть у холодильнику, щоб нам було хорошо з ним працювати, но масло сливочне схватилося, а шоколадне стоїть у морозильній камері. Все, накриваю зараз знову ж таки і ставлю у морозильну камеру, нехай воно у нас добре-добре застигне. Будете дивитися, якщо може бути таке, що я просто не знаю, як вас морозить морозильна камера, може вам буде часу мало, тоді нехай півтора години стоїть. Тобто це вже будете дивитися по своєму тісту. Ось, все, не говорю багато, закриваю, ставлю в холодильник і потім зустрінемось. І так, мої хороші, постояв в мене оці коржики, наше тісто постояло десь в холодильнику і морозильці десь приблизно півтори години. Ну, ви будете дивитися, як морозить у вас морозилка. В основному ми чекаємо оцих шоколадних кружечків, щоб вони в нас отак хорошо-хорошо замерзли. Тому що якщо вони будуть не сильно заморожені, ми просто не зможемо з ними працювати, не зможемо їх натирати. Так що дивіться, може і вам прийдеться, щоб і дві години вони стояли в морозилці. Я просто не знаю, як ваші морозилки працюють. Ну, у мене сьогодні вони стояли десь приблизно півтори години. Так, що стосується білого тіста, значить ми його достали, воно повинно бути м'яким, от таким от підсипаємо хорошо муки, щоб воно не прилипало. Розкатуємо в такий пласт і за допомогою тарілки я взяла от такої форми, перевернула і вирізала отакий от кружечок. Можна вирізати любої форми, якої хочете, більшу робити, меншу, хоч уже і квадратну, яку хочете. Так, форму придаєте ту, якою ви хочете, щоб був ваш тортик. Далі беремо варення. Напомню, я буду використовувати абрикосовий джем і смородинове. Отаке от густе-густе варення. Ви берете любе, яке у вас є. Дехто може сказати, що це не класичний рецепт. Да, я можу з вами погодитися. Ну, в принципі, я вам показую той рецепт, який мене навчили готувати, і який я вже готовлю пару років, і, в принципі, і мені, і моїм близьким він дуже-дуже подобається. Так що Ви вже тут дивіться самі, ви мене попросили вам показати, от я знімаю для вас. Значить, отак беремо варення і хорошенечко розмащуємо по нашому коржикові. Так, одною рукою зовсім незручно це все робити, ну нічого, постараюся якось вам показати. Значить, варення накладаємо не дуже багато, ну отак, і доходимо майже-майже до країв. Отак, десь буквально сантиметр лишаємо від краю, е, варення, щоб був сам коржик, тому що воно, коли у нас буде випікатися, варення ще може чуть-чуть розтектися. Тому що це в мене прям не дуже таке вже аж густе варення, от в мене з смородини воно більш густіше. А от абрикосовий джем, він трошечки рідший. Ось. Так що я отак от розкладаю і, добре, не буду займати час, розподілю зараз усе варення по коржикові і викладу його повністю весь горіхами. Ну, отак має виглядати наш коржик. Подивіться, варення, бачите, я чуть-чуть не доклала до країв, тому що воно буде ще чуть-чуть розтікатися. І отак от виклала горіхами. Горіхів повинно бути багато. Від цього буде залежати і смак нашого торта. І тепер беремо на тертку, я буду натирати на крупну таку терточку на шоколадний, шоколадне тісто. Натираємо повністю, повністю розподіляємо його зверху. Ось так зверху ми натираємо наше шоколадне тісто. І отакий от, в принципі, виходить коржик. Духовка у нас повинна бути розігріта до ста вісімдесяти градусів і ставимо випікатися. Знову ж таки, будете дивитися по своїй духовці, як тільки пропечеться тісто, я думаю, ви вже всі знаєте, яке воно має бути, тобто <laughs> воно не повинно бути сировим, і буде зверху така золотиста корочка, і сам коржик наш теж поміняє колір. Так що будете дивитися. Ну, приблизно це у мене займає хвилин п'ятнадцять, а то й двадцять. Ну, як обичне пісочне тісто печеться. Ось, ну, знову ж таки, духовки в нас всіх різні, я не знаю, як ваші печуть, в мене може бути п'ятнадцять хвилин, а у вас може цілих тридцять зайняти. Так що будете дивитись по готовності тіста. І ще хочу сказати вам, не спішіть виймати всі е, наші кружечки з холодильника. Оці, що ми робили шоколадні, теж ставимо зараз їх назад у морозилку, тому що якщо вони розтають, ми просто не зможемо з ними працювати, не зможемо натирати. Е, і десь буквально за п'ять хвилин до готовності цього коржа починаємо робити уже інший. Тобто наперед ми нічого не робимо, бо так як у нас у складі тіста йде сливочне масло, воно швидко тає і нічого хорошого з цього не вийде. Все, тепер я ставлю в духовку і потім вам покажу готовий результат.
Ну, ось, мої хороші, що виходить. Отакі от коржики. Подивіться, які вони гарні, вони такі грубенькі. Ось, і, в принципі, як я говорила, для одного торта мені достатньо три коржа. Ну, якщо ви любите високі торти, то можете додати більше. Ось, з цієї порції виходить шість таких коржиків, якщо розкатувати не сильно грубо білий, і натирається, в принципі, це е, достатньо цього. Так що ви вже собі подивитеся, як у вас там буде получатися. Е, хочу вам сказати, що так як я знімаю для вас рецепт, просто щоб ви подивилися, як готувати цей е, торт. Сьогодні я його не буду перемащувати і украшати, тому що <laughs> я буду це робити уже завтра, а, а поки я це все змонтірую і вам викладу, то це буде дуже пізно. Я хотіла з вами поділитися раніше. Ну, в принципі, я думаю, що тут не складно вже збити сметану. Я завжди для такого торта використовую сметану, збиваю і чуть-чуть сахару, тому що він достатньо солодкий завдяки варенню. Ось. Так що я вже побачите готовий результат у мене на моєму новорічному столі. Е, ну, а з вами я була рада поділитися таким рецептом. Я вам рекомендую приготувати. Це дійсно виходить дуже смачний торт. Е, знову ж таки, може, це не оригінальний рецепт, але я показую той, той, який я готую багато років, яким мене навчили готувати. І, в принципі, ми його дуже любимо. Ось, кожного року у нас на новорічному столі є цей тортик. Все, мої хороші, на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Спасибо, що були зі мною, що дивились моє відео. Всього вам найкращого.